Наша програма є дуже коротка, але ми хочемо, щоб всі ви залишилися.
Просимо дітей на свої місця тут вон напереді. Ми хочемо в особливіший спосіб відзначити пані магістр Демко Ярославу за довголітні праці української вивчання української мови. Але я питався всіх, як довго пані Демко є директоркою школи?
74 роки.
Чекай, я тебе не питався. Ніхто не знав. Навіть учительки не знають. Питаюся учительок, що вже 16 років викладають. Я не знаю. Пані Демко, ви нам скажіть, скільки років ви вже є директоркою нашої рідної української школи?
Дорогий отче, я в тій школі вчила вже в 70-х роках. В 72-му році я вже вчила, бо деякі тут, наприклад, тут немає пані адвокат і інші, правда, які вже вийшли давно з того школи, але якраз мені запропонували, то було 13-14 років тому, тому що і то в останній хвилині, бо то вже був вересень майже, що нема кому керувати школою, пан Мельник мусив, і ніхто не хотів взяти цієї функції, бо то є функція, я вам скажу, то є функція болюча, бо несеш всі гріхи, всіх, і батьків, і вчителів, і все таке.
І пароха.
Ну і пароха, так, бо як щось стане десь комусь, то хто винний? Я винна. Але нехай Бог, то як би не було, я взяла все то на себе, і я то несла. А так само і несла свою працю через 50 років. І дякую Богу.
Чекайте, чекайте, ви маєте пізніше говорити. Я тепер тільки вас питав, що скільки років, ви вже дали нам цілу програму. Отже, знаю, що ви вже 13 років плюс. Ви будете мати нагоду слово сказати. Але, дорога пані Демко, нам сьогодні надзвичайно, ну і сумно, ну і приємно. Сумно, що ви відходите як директорою нашої рідної школи, але приємно, що ми можемо сьогодні спільно разом вас гарно відзначити. Я бачу, в програмі будуть різні, різні презентації. Але як паруб нашої катедри, я би хотів, щоб ви, прошу прийти, дістати цю маленьку грамоту. Вона ось, прошу, прошу десь ближче. Українська католицька митрополича катедра святих Володимира і Ольги у Вінніпегу засилає вам, дорога пані магістр Ярослава Демко, нашу щиру подяку за самовіддану працю на ниві освіти, навчання та виховання нашого молодого покоління протягом 50 років. За ваше довголітне, тепер ми вже знаємо, 13 років директорство та навчання в рідній школі українознавства при катедрі святих Володимира і Ольги. Гратулюємо вам, дорога пані магістр Ярослава, обильних ласк, доброго здоров'я, багато радости, веселости, сили та ще многих і многих літ життя. Нехай наша покровителька Пресвята Богородиця охоронює вас під своїм святим омофором на многії і многі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Літа, літа, многая, літа, літа, многая, літа, літа, многая, літа, літа, во здравіє, во спасеніє, во здравіє, во спасеніє, многая літа. А від мене особистий подарунок.
Щось не виходить.
До слова запрошується пан Ярослав Чубенко, голова церковного заряду при Митрополичій катедрі святих Володимира і Ольги. Прошу.
Щиро дякую, пані Драгуні. Слава Ісусу Христу! Я написав майже книжку. Я того тижня майже написав книжку про пані Демко. Я знаю, що ми не маємо часу прочитати, то я написав пару коротких слів. Всесвітліший отче Дмитра Михаїл, дорогі вчителі рідної школи, шановні наші діти, родичі, гості, дорога наша пані міністр Ярослава Демко. Я моя велика приємність і пошана сьогодні представити сердечне побажання від імені нашого церковного заряду і від цілої церковної родини при катедрі Святого Володимира і Ольги. З нагоди відставки нашої довголітної директорки і учительки рідної школи українознавства пані Ярослава Демко. Як знаєте, вже 50 років минуло, відколи пані Ярослава сповнила дуже важливу національну і моральну функцію для нашої української спільноти, для нашої церковної родини, а особливо для наших дітей і молоді. А саме вони сильно старалися і поширювали дорогоцінне виховання в дусі української культури і в дусі української католицької віри. Під час вашої освітньої праці і служби як просвітителем і управителем ви чимраз зміцнили почуття обов'язки за цю нашу рідну мову і культуру, та рівно за нашу святу віру і вірно зберігалися і активно поширювали між нами. Тому мати можливість з вами сьогодні бути з нагоди святкування вашої відставки є для нас всіх і для мене особливо як ваш приятель великий привілеєм, за яке я високо ціную і за який ми всі дуже вдячні. Дивлячись на ваші досвіди за всі ті роки, відчуваю горячу подяку за вашу глибоку віру і старання для цілої української спільноти. При тій нагоді ще хочу від імені заряду парафіяльного висловити щире признання за вашу ревну і жертвенну працю на користь навчання всіх наших дітей.
Дійсно, та наша рідна школа була і буде великою частиною вашого життя. І за то ми вертаємося до вас, дорога пані Ярослава. Нехай Бог вас благословить многих і благих літ. Бувайте здорові, щасливі і веселі у ваші життєві шляхи. І не забувайте, що ми вас любимо і шануємо. Бувайте здорові. Дякую. Рівно ж ми маємо вам також малий образ, і я прочитаю вам. Шановний пані міністр Ярославі Демкові, з подякою за самовіддану працю на ниві з освіти, навчання та виховання молодечого покоління українців Рідна школа Вінніпегу. Від землі вам сили, від води здоров'я і добра від сонця, хай Бог все дає. Рідна школа при Митрополичній катедрі Святого Володимира і Ольги, з пошаною, Дорадчий комітет шкільництва при Митрополичній катедрі, червня 2012 року. Прошу.
Пане Ярослав, до слова запрошується пан Роман Дупляк від імені батьків та колишніх студентів. Прошу, пане Романе.
Прошу всіх. Всечесніші отче, Буячок, гості, родичі, студенти і дорога пані Демко. Ми хочемо вам всім подякувати в імені батьків і студентів, наших діточок, за вашу послугу через тих всіх довгих років. Дякую вам за вашу послугу для мене, бо ви вчили, ви не були директоркою в той час, коли я був в українській рідній школі, але ви вчили мене останню 10 класу. І я дякую вам за це. І ми всі, в імені всіх діточків і батьків дякуємо вам за вашу послугу, за терпливість, за вашу мудрість, щоб знати, як сказати, як поводитися зо всіма, і за вашу терпливість. Ми всі дякуємо вам щиро, хай вас Бог благословить і многая і благая літа вам.
Дякую дуже. Я справді дуже зворушена спеціально, що, ну, очевидно, пан Роман не був моїм найстаршим студентом, бо я мала студентів, які були від мене тільки 8 років чи скільки молодші, яких тут немає, і це були, якраз маю На увазі, що маю двох священників, кілька сестер, адвокатів, лікарів і так далі, професорів. Я дуже-дуже ними горджуся, і коли я є в церкві, я завжди молюся за їх успішне життя. А так само я мала великий привілей дожити до тих літ, що я вчила тих наших перших студентів, я вчила друге покоління, і дай Боже, щоб це покоління виросло на взірцевих українців, взірцевих католиків. Нехай вас Бог всіх благословить. Дякую за це все.
Ми даруємо для вас від батьківського комітету картину всіх діточок, що чекають виступати, щоб ви пам'ятали тих всіх діточків і всіх генерацій, що перейшли через ваші навчання. І ми ніколи вас не забудемо, і вашу любов до нас і до наших дітей.
Дякую. Направду, я не знаю, чи я настільки заслужила, але від щирого серця. І ви знаєте, це є радість, як казав Олександр Олесь, радість і з плачем обнялась. Отже, я дуже дякую, я не маю слів. Я лише бажаю, щоб дійсно наша школа, яка відзначає цього року 110 років, а я вчила 50, ну то 60 років скоріше це було, правда, щоб вона процвітала далі і випустила в світ так багато гарних і гарних прикладних українців. Бо справді зараз нам треба великої підтримки не лише для України, але для самих себе, щоб ми себе вдержали на тому великому морі чужому. Так що дякую і пані голові батьківського комітету, яку я мала теж нагоду вчити, правда, і бути моєю випускницею, і пані Христині, і пану Ромчикові. Ромчик, перепрошую, Ромчик, я його все так називала, він такий коханий. Так що я вам всім, всім дуже-дуже дякую. І нехай вас всіх Бог благословить. Маю питання до отця, чи це було посвячено на це, що ви мені подарували? Так, то можу молитися, так? Дякую. <laughs> Дякую дуже.
Дякуємо, пане Роман, і дякуємо батькам. До слова запрошується доктор Орест Цап від дирекції провінційної філії Суспільної служби українців Канади. Прошу.
Дякую. І слава Ісусу Христу. Мені припала велика честь, між іншим і задоволення, бути сьогодні з вами та мати якраз цю нагоду зложити подяку від імені Суспільної служби українців Канади, відділ Вінніпегу, для пані Демко. Хочу сказати, що це особа, яка через любов до всього українського, а між іншим до дітей, присвятила, віддала роками, як директор української школи, свій час. І між іншим я звертаю увагу для все для дітей, бо для неї, я думаю, то та як друга родина. Та взагалі вона дає також час і для української громади взагалі. Не кожна особа є готова взяти на себе таку величезну відповідальність, керувати школою, підібрати педагогів, викладачів, релігії, мови, спів, вчити українські різні предмети, історія, література, приготовляти дітей для різних імпрез. Все це бере дуже багато пошани і часу. А ще до того присвятити свої вихідні дні, суботи. Я знаю, сам ходив до української школи, і щосуботи мої приятелі йшли на футбол, чи на хокей, чи дивилися на мультики. А мусив ходити до української школи, але сьогодні придалося, бо знаю три мови. Знаю і французьку, і англійську, і українську. І всі три придали, ніколи не знати, коли тобі буде треба ті мови. То українська мова вчиться, завжди колись вам придасться при нагоді. Щодо суспільної служби, мабуть, думаєте, чому я якраз сьогодні тут. Маю якраз нагоду звернути коротко кілька вам увагу, що вона як особа і як президент Манітобської філії Української суспільної служби Канади, відділ Вінніпег, вона продовжує працю в нашій суспільній службі із дітьми, які мають вади, special needs kids. То, як бачите, Щосуботи вона з вами, а в інші дні під час цілого року вона працює в суспільній службі і віддає часу знову для дітей, які не мають нагоду або може вчитися, або є бідні на Україні, в Бразилії і в Польщі, і, між іншим, також і в Манітобі. Вона дуже багато віддає свого часу для добра українського. Її, між іншим, турбує здоров'я молодих і також старших. Вона, як особа, є завжди готова дати поміч. Між іншим, вона є приклад для нас всіх. Ще раз щиро дякую вам, пані Демко, за ваш величезний вклад та від імені Української суспільної служби Канади, відділ Вінніпег, бажаємо вам щастя, здоров'я, тепла, хай усміхається життя і хай Бог вас благословить в вашій новій дорозі.
Дякую дуже. А де я маю йти? <laughs> На тій дорозі, правда? Дякую щиро і бажаю і вам всього найкращого. О, Господи. Скриня, ото що, скриня, так? Та дякую дуже. Дякую. І тут, власне, зі мною є професор Манітобського університету, пан доктор Орест Цап і пані Галина Кравчук.
А тепер я попрошу всіх вчителів підійти тут до мене. Перший клас вчителька садочку, першого класу, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого і вчителя музики, і вчительку релігії пані Борис. Всечесний отче Мітрате, дорогі батьки, дорогі діти і шановна пані Ярославо. В цей день ви вже чули дуже багато гарних слів, сказані в вашу честь. І ми, вчителі рідної школи, дозволимо собі теж привітати вас сьогодні і побажати вам довгих-довгих років життя. Дякуємо вам за віддану працю в нашій рідній школі. І я дозволю собі зачитати такого невеличкого вірша, який я приготовила в нашій карті. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає. І від нашого шкільного колективу ми даруємо вам такий невеличкий такий подарунок. Це є перше плаг з вашим портретом. І так само ми даруємо вам тайну вечерю на згадку про рідну школу. І так само прийміть від нас усіх квіти. Це є дарунок для вас і щиро-щиро дякуємо вам за вашу довголітню, довголітню працю. Многих та щасливих літ. Дякую.
Многая, много літа, многая літа, многая, много літа, многая, много літа, многая літа, многая, много літа.
Я би хотіла, щоб вчительки не розходилися, а стали тут, де були, добре? Так, я дуже, дуже дякую. Так.
Ну і ще я лишився, пані Ярослава.
Дуже. Я дуже, дуже зворушена і вам, отче, теж дякую сердечно. То киші, киші.
Кисі, кисі.
Я дуже сердечно дякую. Я хочу всім, увага! Увага, прошу.
Ми би просили, щоб всі присіли, то ще залишилося пару хвилин. Було би добре, якби всі сідали на свої місця. Дякую.
А тепер я дякую всім моїм друзям, учителькам, з якими я працювала З якими ми несли цей, я би сказала, солодкий тягар і відповідальність за наших українських дітей. Дякую вам всім від садочка до 10 класу. Дякую і вчителям співу, вчительців релігії, тим, що колись вчили і що відійшли. Всім вам сердечно дякую. Дякую тим, що приходили до нас на заступство. І дякуємо так само тим, що помагали волонтерам так званим. Всім вам сердечно дякую за гарне відношення. Були між нами різні часом, знаєте, ну, добрі і, як то каже, було сонце і був дощ. Але то є життя. І я дійсно вважаю, що на такому, власне, здоровому ґрунті є нагода збудувати гарне, велике і майбутнє покоління українського народу в Канаді. І я хочу сьогодні віддати булаву новій директорці, яка буде після мене. Отже, я старалася купити булаву, а, на жаль, я не мала нагоди поїхати в Україну, і тут в нас в Канаді немає. Отже, я знайшла маленьку булаву і на ключик, і я це, власне, даю пані Галині Драгун, щоб вона тою булавою і далі, як гетьман козацького Запоріжжя, провадила нашу школу ще до дальших 100 років. А цей ключ – це є ключ до добра, до знання, до всього найкращого. І так само я вам дарую і вітаю вас сердечно, дарую вам цей хліб, який, до речі, я сама спекла на заквасці, знаєте, то як наші бабусі пекли. Отже, дарую вам хліб і сіль, і разом з тим барвінком нехай вам щастить доля, і це нехай буде символ доброти, доброти і знання не лише для вас, але для всіх учительок. І нехай вас Бог благословить і дає вам силу, і працюйте згідно, бо дійсно праця і завдання є перед нами велике. Дякую вам. Тримайте булаву. Вибачте, що не більше, ну, але я думаю, хто ж поїде в Україну, більше привезе, так? Так що дякую сердечно. Кому то віддати?
Так. А тепер просимо, так, на чому ми закінчуємо? Я сердечно дякую. І, ну, отець, як звичайно, хоче ще, знаєте, пару багато говорить. <laughs>
Просимо ще one second, одну хвилину. Нашої рідної школи пані Галина Драгун, котра з приємністю прийняла, і ми всіх вас щиро сердечно приймаємо. І я так само даю вам киса. На закінчення ми вже скінчили всі промови, і ми станемо і помолимося. Добре? Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо за терпеливість і смачного!
Пані Ярослава так само приймає вітання від своєї родини. І ми запрошуємо всіх, хто ще має якісь побажання до пані Ярослави, підійти і привітати пані Ярославу. Дякуємо.
Ціла родина прийшла, гарно, з квітами, з побажаннями.